Питання від студентів. Як зрозуміти, яким саме дизайнером я хочу бути? Там, графічним, веб, можливо, створювати інтерфейси, whatever, 3D чи щось інше. Я думаю, що питання просте. You will never know until you try. Ви ніколи не зрозумієте, яким дизайном вам було найбільш цікаво займатися, поки ви не спробуєте. Тому абсолютно нормально вивчати базу, вивчати базові знання про композицію, про динаміку, про типографіку, вміти працювати з усіма базовими елементами дизайну, від кольорів до проєктування просторів. І це вам знадобиться. Чим би ви не займались, 3D, не знаю, там, створення інтерфейсів, все рівно базові знання по дизайну, вони універсальні, вони вам будуть корисні. І вам потрібно спробувати. Не обов'язково купувати одразу супердорогі ліцензії. Наприклад, там, ліцензія на 3D Max коштує дуже дорого. Але є Blender. Blender, він доступний для вас безкоштовно, ви можете спробувати. Figma, вона безкоштовна для персонального користування, ви можете спробувати і зрозуміти, чи вам це подобається. Як спробувати? Бажано мати фахову людину поруч з вами, яка допоможе вам швидше рухатись. Але якщо такої немає, ви можете просто відкривати умовний Pinterest, шукати ті роботи, які вас надихають, і пробувати їх повторити. Шукати туторіали, які допомагають вам розкрити потенціал інструментів, якими ви створюєте, Illustrator, Photoshop, Figma, будь-які, і починати створювати ті дизайни, які будуть вам дійсно подобатись і відповідати тому рівню, до якого ви прагнете. І таким чином, крок за кроком, ви наблизитесь до своєї мети. Найкраще знайти фахову людину, яка розбирається в вашому ділі, в вашому напрямку, і навчатися у неї. Я думаю, що це найбільш швидкий спосіб досягнути омріяного результату. Що думаєте, пишіть в коментарях.